Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про битву при Пуатьє між армією Арабського халіфату і франкською армією, що відбулася у сімсот тридцять другому році. Спочатку трохи передісторії. сімсот одинадцятого року армія Омейядського халіфату вторглася до Іспанії. Протягом кількох років Вестготська держава була розтрощена, і мусульмани створили на території Іспанії свою державу Аль-Андалус. Протягом сімсот одинадцятого — сімсот чотирнадцятого років була завойована більшість Піренейського півострова. Завоювання Вандальського королівства завершилося сімсот дев'ятнадцятого року, коли мусульмани взяли Нарбонну, столицю провінції Септиманія. Перед арабами лежала Галлія, і зупинятися вони не збиралися. Майже вся територія Галлії була об'єднана франками за великого короля Хлодвіга. Однак після його смерті у п'ятсот одинадцятому році його королівство розпалося. Поступово землі франків були поділені на три частини. Австразія, розташована на північному сході Галлії, і яка включала серед інших споконвічні землі франків на берегах Рейну і Маасу, Нейстрія на північному заході з центром у Парижі і нарешті Бургундія на сході Франкського королівства, на території колишньої держави Бургундів. На південному заході розташовувалась Аквітанія, яка вважалася спільною територією. Згодом у всіх трьох королівствах влада короля зменшувалася і все більше влади отримували так звані майордоми, від латинського майор домус, керуючий палацовим господарством. Період бездіяльності королів та фактичного правління майордомів прийнято називати періодом ледачих королів. І ось нарешті у шістсот вісімдесят сьомому році майордом Австразії Піпін Геристальський об'єднав усі три королівства в одну державу. Посада майордома стала спадковою, і Піпін отримав титул Dux et Princeps Francorum – вождь і принцепс франків. Роль короля була незначною, він був зовсім усунений від справ.
З тисяча сімсот сімнадцятого року державою керував син Піпіна Карл, який отримав прізвисько Мартел – Молот. Проте герцог Аквітанії Одо, який не визнав владу майордомів, скористався міжусобицями у Франкському королівстві і у сімсот п'ятнадцятому році оголосив себе незалежним правителем, прийнявши титул принцепс Аквітанії. У сімсот дев'ятнадцятому році Карл Мартел змушений був визнати незалежність Аквітанії. Мусульмани почали своє вторгнення в Галію відразу ж після завоювання Іспанії, але внаслідок міжусобної боротьби широкі завойовницькі дії на декілька років майже припинилися. Лише сімсот тридцятого року, після призначення правителем Аль-Андалуса Абдур-Рахмана Аль-Гафікі, міжусобиці припинилися, і мусульмани продовжили своє вторгнення. Об'єктом його стала Аквітанія, правитель якої, герцог Одо Великий, як легко здогадатися, ворогував із Карлом Мартелом. Мусульмани сподівалися розбити армію християн поодинці. У сімсот тридцять другому році в битві на річці Гаронна герцог Одо був розбитий, а герцогство Аквітанія опинилося на межі катастрофи. Одо був змушений звернутися за допомогою до Карла Мартела, і той відповів на його заклик, незважаючи на їхню взаємну ненависть. Його самого турбувало мусульманське вторгнення, і, скориставшись нагодою, він вступив у цю війну. Я не буду докладно висвітлювати бойові дії сторін. Скажу лише, що кульмінацією бойових дій стала битва, що відбулася у жовтні сімсот тридцять другого року. Мусульманська та християнська армії зустрілися між містами Пуатьє і Тур, недалеко від кордону між Франкським королівством та Аквітанією. Тому битву називають битвою при Пуатьє або битвою при Турі. Отже, що являли собою протиборчі армії? Франкська армія формувалася як ополчення вільних франків. Усе військо ділилося на загони, очолювані королівськими міністеріалами, графами, а ці загони на сотні. Таким чином, сотня фактично була групою родичів і сусідів, що билися разом пліч-опліч. Ядро армії складали загартовані воїни, що пройшли немало битв і перетворилися завдяки цьому у справжніх професіоналів.
Переважну частину франкського війська представляла піхота. Національною зброєю франків була франциска – сокира з одним або двома лезами. До сокири була прив'язана мотузка, і франк спритно кидав сокиру у ворога на близьких дистанціях. Для рукопашного бою франки мали мечі. Франкські мечі мали довгий і гострий клинок з прямим лезом, що дещо звужувався до вістря. Довжина клинка в середньому становила сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Посеред клинка, вздовж усієї його довжини, йшов широкий дол, що призначався для полегшення ваги. Для боротьби з піхотою ще з пізньоримських часів у франків на озброєнні був короткий спис – ангон, із зубцями на довгому та гострому наконечнику. Зубці ангону мали зворотній напрямок, і тому витягнути його з рани було дуже важко. Спочатку воїн метав ангон, який встромлявся у щит ворога, а потім наступав на держак ангона, відтягував щит і вражав супротивника мечем. Ангон не можна було витягти, тому що шипи пронизали щит. Його також не можна було відрубати мечем, бо дерево держака було покрите залізом. Для боротьби проти кавалерії піхотинці були озброєні довгими списами. Довжина копійного держака досягала двох метрів, товщина становила два з половиною – три з половиною сантиметри. Для виготовлення держака використовувалися ясен, верба чи тополя. Масивний залізний наконечник призначався для нанесення не лише колючих, але й рублячих ударів. Щити мали круглу, злегка опуклу форму та діаметр близько вісімдесяти дев'яноста сантиметрів. Виготовлявся щит із планок вільхи, тополі чи дуба. Щоб він мав опуклу форму, дерев'яні заготовки вигинали над парою, а потім з'єднували торцями приблизно так само, як сьогодні виготовляються бочки. Тримали щит кулачним хватом за центральну рукоятку, яка йшла через усе поле щита і надавала йому додаткової жорсткості. З зовнішнього боку рукоять закривалася металевим умбоном. Зовні і по краях щит проклеювався полотном.
Потім обтягувався тонко виробленою овечою шкірою та яскраво розписувався. Кольчуга мала форму сорочки з подолом довжиною до середини стегон і короткими до ліктя рукавами. Кольчуга складалася з двадцяти-двадцяти п'яти тисяч кілець діаметром від шести до десяти міліметрів. Франки носили прості металеві шоломи сегментної конструкції. Купол шолома виготовлявся із двох або чотирьох частин, що з'єднувалися один з одним за допомогою заклепок. До шолома міг кріпитися наносник для захисту обличчя або кольчужна бармиця для захисту шиї. Втім, зазначу, що шоломів та кольчуг було мало, їх мали лише багаті воїни та вершники. Зазначених вершників у франкській армії була дуже незначна кількість, і тому кавалерія франків практично не вплинула на перебіг битви. З командуванням у франків усе було гаразд. Військом командував видатний полководець Карл Мартел. І хоча до складу його армії входила окремим загоном армія Одо Аквітанського, все ж єдиноначальність була забезпечена. Чисельність армії становила від двадцяти до тридцяти тисяч бійців. Мусульманська армія – це насамперед кіннота. Складалася з важкої арабської та легкої берберської кавалерії. У озброєнні арабського воїна нічого особливо видатного не спостерігалося. Кавалерійський спис, шолом, кольчуга, круглий щит і прямий меч. Криві шаблі з'явилися пізніше. Що стосується командування, то я, звичайно, вважаю Карла Мартела більш значним полководцем, ніж Абдур-Рахмана. Але все ж таки й він був досить кваліфікованим і грамотним воєначальником. Чисельність мусульманської армії хроністи оцінюють від двадцяти до вісімдесяти тисяч бійців. Отже, починаємо опис битви. Обидві армії прибули на майбутнє поле битви на початку жовтня сімсот тридцять другого року. Карл Мартел розташував свою армію на досить крутому пагорбі серед дерев, що безсумнівно мало ускладнити дії мусульманської кавалерії. Мусульмани розташовувалися на рівнині біля підошви пагорба.
Перед кожним із полководців стояло завдання викликати супротивника на атаку першим, адже розпочати атаку самому означало зіграти на руку противникові. Мусульмани не хотіли йти в атаку на гору та через дерева, франки не збиралися виходити на рівнину. Тому сім днів армії стояли одна проти одної, чекаючи нападу противника. Проте вже наставали ранні заморозки. Франки в їхніх вовчих і ведмежих шкірах були добре одягнені і не відчували холоду, тоді як араби були одягнені в легкий одяг, що більше підходив для північноафриканських зим, ніж для європейських. Вони просто мерзли, хоча і мали намети, які були відсутні у франків. Але кожен день зволікання наближав до зими і до справжніх холодів, і Абдур-Рахман нарешті зважився розпочати битву. Рано вранці десятого жовтня арабська кавалерія атакувала позиції франків. Карл Мартел побудував зі своїх воїнів фалангу, і вони зробили майже неймовірне. Піхотинці витримали удар мусульманської кінноти. Мусульмани повторили свою атаку кілька разів. І були моменти, коли все висіло на волосині, і воїни ісламу вдиралися в каре. Але всі атаки все ж були відбиті. Перелом у битві настав унаслідок того, що Карл послав порівняно невеликий загін розвідників на мусульманський табір. Серед арабського війська пролунала чутка, що невірні грабують табір. Зауважу, що перш ніж підійти до Пуатьє, мусульманська армія пройшла досить значний шлях Галією, і воїни встигли вже награбувати чимало добра. Арабські воїни повернули до табору. Це було схоже на відступ, а рух захопив значну частину армії. Абдур-Рахман разом із своїм загоном був оточений і загинув у битві. Мусульманська армія, залишившись без командувача, відступила з поля бою. Відомості про втрати сторін сильно різняться, але загалом усі дослідники сходяться на тому, що втрати мусульман значно перевищували втрати франкської армії. Втім, хоча мусульманська армія зазнала жорстокої поразки, знищена вона не була, тому війна продовжилася в наступні роки, але битв такого масштабу вже не відзначають. Я назвав битву при Пуатьє поворотним пунктом в історії Європи.
Це не перебільшення. Якби мусульмани розгромили армію Карла Мартела, серйозних противників, які б могли протистояти завойовникам, у Європі вже не було б. І думаю, що історія Європи і світу була б зовсім іншою. Крім того, за результатами битви Карл Мартел був змушений провести реформу, яка докорінно змінила соціально-економічний вигляд Європи. Про цю реформу я хочу поговорити на завершення ролика. Битва при Пуатьє показала, що чільне становище у війнах почала відігравати кіннота, і потрібно було терміново розвивати цей рід військ. При Пуатьє піхоті вдалося відбитися від кінноти, але подібне везіння не могло продовжуватися нескінченно. Причиною перетворення кавалерії на панівний рід військ став винахід стремена наприкінці шостого століття. Стремено винайшли в Китаї, але саме мусульмани повною мірою оцінили значення цього винаходу. І хоча в перших своїх битвах араби перемагали за допомогою піхоти і кінноти без стремен, але незабаром вони освоїли стремено, і їх армії стають чи не суцільно кавалерійськими. Що ж змінилося з винаходом стремен? До їх появи кавалерія не могла атакувати на повному скаку, адже у цьому випадку при ударі списом вершника негайно викинуло б силою інерції з сідла. Тактика кінноти полягала в тому, щоб, під'їхавши до строю супротивника, вершник, стоячи на місці, тицяв списом у ворожих вояків, розраховуючи порушити лад піхоти. У кращому випадку кіннота, обійшовши супротивника з флангів, атакувала його з тилу, і то не галопом, а на легкому алюрі. Тепер же кавалерія атакувала лавою, на повному скаку. В удар вкладалася енергія коня, що посилювала цей удар багаторазово. Кавалерія тепер змітала на своєму шляху будь-яку, навіть непогано організовану піхоту. Тому з кінця сьомого століття кавалерія панувала на полі бою практично все середньовіччя, аж до появи в епоху нового часу добре навченої піхоти, озброєної довгими списами і алебардами. Однак важка кіннота не могла бути сформована на основі всенародного ополчення. У франкській армії воїни самі набували озброєння та екіпірування.
які коштували недешево. З ріпуарської правди відомо, що шолом коштував шість солідів, лати дванадцять, меч з піхвами сім, поножі шість, спис і щит два, бойовий кінь дванадцять, всього сорок п'ять солідів. Щоб реально оцінити, багато це чи мало, наводжу ще одну статтю з тієї ж Ріпуарської правди. Якщо хто платитиме вергельд, бика рогатого, зрячого та здорового, нехай віддасть за два соліди, корову рогату, зрячу та здорову за два соліди. Тобто за зброю та екіпірування слід було віддати цілу череду корів. Такими коштами міг володіти лише великий землевласник. Такі були у франків і кіннота, щоправда, у незначній кількості, була присутня у франкській армії. Але ці земельні власники володіли землею на правах аллода, тобто земля перебувала в їхній повній власності, що вільно відчужувалася. Вирішити проблему кавалерії та різко збільшити кількість кіннотників, наділяючи воїнів землею на правах аллода, навряд чи вийшло б. Адже, отримавши землю у повну власність, аллодист вже нічим не був зобов'язаний державі. А крім того, ці аллоди дуже скоро зникли б внаслідок постійних поділів власності між спадкоємцями. Потрібні були зовсім інші рішення. В зв'язку з цим Карл Мартел провів так звану бенефіціарну реформу. Створювалися бенефіції – це земельне володіння, що передається у довічне користування за умови несення військової служби. Звертаю увагу, не земельну ділянку, а саме земельне володіння, тобто село чи півсела, мешканці якого з моменту передачі бенефіція всі податки починали сплачувати не державі, а бенефіціарію. На ці прибутки бенефіціар міг екіпіруватися для служби в армії і утримувати себе і свою сім'ю. Власники бенефіціїв отримали назву лицарів, у Франції шевальє. Кожен лицар, який отримав бенефіцій, був зобов'язаний з'явитися в королівське військо на навченому коні зі зброєю та захисним спорядженням, серед якого обов'язково мали бути або кольчуга, або лати, спис і меч. Ви розумієте, що тепер власник бенефіція ніяк не міг уникнути служби в війську.
Поступово бенефіцій був перетворений на феод, чи у німців лен. Це земельне володіння, що передається у спадкове користування за умови несення військової служби. Виникають так звані феодали, у Європі встановлюється феодальний лад, так добре нам знайомий з курсу шкільної історії. І насамкінець, цілком природний наслідок бенефіціарної реформи. Армія Франкського королівства стала переважно кавалерійською. Уявлення про зовнішній вигляд франкського воїна епохи каролінгів можна скласти з опису, залишеного ченцем Сен-Галенського монастиря у сімсот сімдесят третьому році. Король був у залізному шоломі з гребенем і кольчужних залізних наручах. Стегна були покриті кольчугою, ноги залізними поножами. У лівій руці він стискав залізний спис, а в правій – меч. Щит короля був цілком виготовлений із заліза, на ньому немає ніяких візерунків чи гербів. Воїни короля були легше екіпіровані, щоб було зручніше сідати на спини своїх коней. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!